Ми вже <laughs> прибули. Прибули, ноги трусяться. Оце сьогодні дідуся. Будемо спати. Я кажу, може, і в басейн не підемо, каже, підемо. <laughs> Так що йдемо в номер.
Я не буду.
На сьогодні вечір закінчився. Опа, ще ще. Водички ухилим. Ой. І відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Який тут аромат, я вам не можу передати.
Хто там є? Хтось там. Давай, поїхали. Поки тепло на вулиці, можна погуляти, тому що я відчуваю, що буду.
Deciding which Netflix show, movie.
Oh, it's not problem for me because
Sentence and three options. Could you please choose the correct option?
how I can do it? Ну, тоді break тут.
Yes, yes, bad habits. Ми їх дослівно ламаємо. Maybe the sentence keep. So the first sentence, if you want to become good at something, you need to keep doing it every day.
З EnglishDom вивчати англійську дійсно зручно, обирати навчання в будь-якій позі, будь-де, будь-коли, хоч з комп'ютера, хоч з телефону. Тут дійсно класна платформа, тренажери, розмовні клуби, навіть йога англійською є.
My dear followers, today we have an unpacking of the C O S brand. I got myself a few items uh, from the new summer collection, so let's take a look.
Це, е, значить, я так понимаю, напівприпинення вогню. У нас воно буде якось по чотним і нечотним, чи як? От сьогодні дванадцяте, значить, завтра не буде, да, обстрілів? Ну, і половину якусь надо, чи воно якось буде тижнями.
Сижу в метро, нема ніде нікого. Мій поїзд буде через сім хвилин. Нема і живої душі. О, буває так. Так, дівчат, я змінила свій імідж на весну. Зробила коротшу стрижечку. Ну, було дуже задовге. Обрізала гарненько, так. Шкода було, а тоді думаю, що я шкодую. І трошки світліше. Знаєте, чим я пообідала? І пообідала, і поснідала. Зайшла в польський, а там хліб. Я його востаннє брала на початку осені, а потім він зник з прилавків. Це навіть не в польському, це в індуса є відділ польського товару. Як глянула, хліб мій. два двадцять п'ять. Порахувала шість упаковочок по вісім отаких скибочок. Ну, все, що лежить на прилавку того хліба. Я його весь і забрала. Прийшла, донька зробила мені на грілі, і я оце редиска, зелена цибулина, і більш нічого не хочу. Більш нічого не хочеться. Була в салоні краси, а наче на ланці. А так заморилася. Зайшла ще в Теско, купила собі ягідок, я ж не курю, буду ягодки їсти. Зараз якраз мій буде десерт. Другу чашку кави випила в салоні, не хочу більш не питиму. І сяду трошки відпочину, а потім подумаю з вечерею. Чи, чи хай всі так, як я, редиску, хліб, цибулю. А що? Дуже таке непогано. Сміття вже вивезла, і відро винесла, і знову назбирала. А люблю, щоб було під чисту, тому зараз піду і це викину, щоб не лишалось. Хай все завтра вивозять. Собачки скучили за мною. Ждали, ждали Лену. Згасаючий день так само безцінний, як саме життя. Тому фотографуйте серцем. І самі приємні моменти свого життя зберігайте в душі. Обіймаю вас всіх, дякую, що були зі мною. Доброго вечора і мирної, спокійної ночі. Я також відпочивати. Планую, ну це ж <laughs> коли в Україну. У квітні точно, на поминальну точно, і вам гарного денечка. А думаю, мабуть, у березні проїхатися, поздавати документи на паспорт, бо я ж втрата паспорта в мене.
І там ще які проблемки повирішувати. Я хочу свою поїздку не, на, не розтягнути надовго, а на два рази. Буде поїздка на поминальну і раніше. Ну, от погода в нас зараз сонечко, плюс п'ятнадцять. Сьогодні гарна погода. Ну, воно ж тут раз, і тоді в один миг може піти дощ. Тому тут цілу зиму така погода. Цю зиму було мінус один, мінус два. А ту зиму було взагалі тепло, не було морозів зовсім. Ася, де ти там є? Ася. Та повернися ж хоч, Ася. Чим зміниться ваше життя, коли повернетесь в Київ? Я не знаю. Взагалі не знаю, дівчата. Не думаю про це. Стараюсь не думати, бо для мене це важко. Я жила своєю роботою, чесно скажу. Мені було дуже важко, коли я приїхала в Київ. Я трошки була у Насті Приходько, півіця, співачка, з її донькою, трошки в неї працювала. Було дуже важко. Поки не купили будинок. Як купили будинок, от наче я в тій Тарасівці там родилася. Я зразу пішла на роботу в одну школу, на, на кухню, а потім садочок. І я жила роботою, я жила роботою. Бо до того, як умер чоловік, я приїхала в Київ, він умер у мене взимку, а приїхала я восени, я не жила. Коли закінчиться війна, ви ж повернетесь? Я не знаю, я не можу вам сказати. Не знаю. Як закінчиться, тоді ми про це поговоримо, не знаю. Я жила роботою, тепер роботи в мене немає, і вже вік, і я не знаю. Це дуже важко, чесно. Дуже важко. Як воно буде, як воно, коли закінчиться все. Я так сподівалася, що воно ось-ось все. А чуєш новини, ніхто не хоче цього миру, ніхто не хоче перемовин, хочуть йти до кінця, тому, ну, не знаю, я не знаю. А чим воно в мене може змінитися? В шістдесят років чим? Вже нічим.